Hallo, вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про те, коли потрібно ставити zu перед інфінітивом. Тут маємо три основні правила. Перше правило – це коли є два повнозначні дієслова, одне з яких у інфінітиві. Що таке повнозначні дієслова? Це не модальні і не допоміжні, тому що після них не потрібно ставити zu. А усі інші. В принципі, їх не так уже й багато. Наприклад, починати beginnen, планувати planen, hoffen – сподіватися. Коли вони є, то друге слово буде в самому кінці і перед ним буде zu. Якщо є відокремлювані префікси, то zu буде вставлятися всерединку. Слово буде писатися разом, але zu буде всередині. Наприклад, Ich plane um 8 Uhr aufzustehen. Я планую встати о 8 годині. Ich hoffe, nach Deutschland zu fahren. Я сподіваюся поїхати в Німеччину. До речі, якщо у нас є більше, ніж дієслово у цьому звороті інфінітивному, нам потрібно буде ставити перед ним кому. Друге правило – це коли у нас є es ist і прислівник. Що таке прислівник? Це слова, які відповідають на питання «як». Добре, цікаво, в українській мові вони закінчуються на «ео». Тут теж потрібно буде ставити дієслово інше в кінець речення і перед ним zu. Es ist wichtig, gut zu schlafen. Важливо добре спати. Es ist interessant, neue Leute kennenzulernen. Цікаво знайомитися з новими людьми. І останнє правило, коли ми маємо haben і абстрактне слово. Що таке абстрактне слово? Це щось, до чого не можна доторкнутися. Zeit – час, Interesse – зацікавленість, Hoffnung – надію. Наприклад, Ich habe Zeit, Deutsch zu lernen. Я маю час вчити німецьку. Коли ж у нас є модальні дієслова або допоміжні дієслова, це нам не потрібне. Наприклад, Ich möchte nach Deutschland fahren. Я хотіла б поїхати в Німеччину. Ich werde nach Deutschland fahren. Я буду їхати в Німеччину. Ich würde nach Deutschland fahren. Я б поїхала в Німеччину. Ось так. Напишіть мені, чи вам сподобалися мої пояснення. Also, schönen Tag noch. Отже, приємного дня ще. Bis bald, до скорої зустрічі!